Національна баскетбольна асоціація дуже непередбачувана ліга. Тут завжди відбуваються неймовірні події, аутсайдер переграє фаворита, команда з плей-ін може дійти до фіналу Ен Бі Ей, дивують як окремі команди, так і окремі баскетболісти. За один сезон гравець може розвалитися і випасти з основи чи взагалі з ротації. Так само за одне літо бувають значні стрибки в рівні, які виводять деяких персонажів на новий рівень, подекуди навіть на зірковий чи суперзірковий. Тож сьогодні ми поговоримо саме про тих, хто особисто мене здивував у позитивному ключі в цьому сезоні. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves і топ десять таких гравців. Сподіваюся, що перед початком перегляду ви підтримаєте відео лайком, поширенням та підпискою. А ми починаємо! Let's go! Почнемо з гравця, який зміг реабілітувати свою кар'єру, незважаючи на травми, від'їзд в Європу на два роки, коли йому було всього двадцять шість. А Юта драфтувала цього хлопця, нагадаю, під п'ятим піком на драфті дві тисячі чотирнадцятого року і відкривала великі перспективи у майбутньому, але не сталося. Звісно, йде мова за Данте Екзама. Даллас повірив в Данте та дав шанс, і на цей раз Екзам скористався ним наповну, видаючи найкращий свій сезон в кар'єрі в Ен Бі Ей. Він набирає найбільше очок за кар'єру, його реалізація з гри п'ятдесят сім відсотків, реалізація триочкових сорок сім і сім десятих відсотки. Це просто якийсь неймовірний космос. На жаль, Данте Екзама знов почали бити травми, у нього тут багато пропущених матчів. Але ж від кого від кого, а від нього я вже не очікував такого потужного камбеку. Але він нас всіх здивував. Наступний, хто ще більше дивує своїм фантастичним влучанням з гри, а особливо з триочкової, стає Грейсон Аллен, який став жертвою обміну Дем'яна Лілларда в Мілвокі в масштабному трейді перед початком сезону. І Грейсон влився в цей Фінікс та став тією надійною опцією в атаці. Подивіться на цю відсоткову лінійку, <laughs> майже п'ятдесят, п'ятдесят, дев'яносто. сорок дев'ять і вісім десятих відсотки з триочковою. Це найкращий показник в лізі. Просто космос. Здається, в нього вселився дух Рей Аллена. В матчах, де потрібно було страхувати когось з Біг три, які по черзі відлітали з травмами, були ось такі перформанси від Грейсона Аллена.
Наступний персонаж, який також з першого погляду нічим не відрізняється та є звичайним рольовим виконавцем, але його дещо відрізняє. І це те, що він, напевно, найкращий рольовик в ен бі ей, який грає в найкращій команді на даний час. Здається, людині скоро тридцять років, чим можна здивувати, але Дерік підвищує свої статистичні показники, коли в команду прийшли Крістап Порзінгіс та Джру Холідей. Ну і про зірок Джейсона Тейтума та Джейлена Брауна не забуваємо, які забирають левову частку кидків команди. І демонструвати прогрес в такій конкуренції – це фантастика. Та й про феноменальну гру в захисті теж не слід забувати. Вона нікуди не ділася. Бостон Селтікс другі в атакувальному та треті в захисному рейтингу в ен бі ей, саме завдяки такому нереальному Вайту. Першого, кого я б хотів виділити з точки зору прогресу та росту саме молодого гравця, це Джонатан Кумінга. Багато людей, як і я сам на початку сезону, казали, що прогресу ми не дочекаємося, та від нього толку не буде. І так дійсно було, але після нового року Кумінга зовсім інша людина. Особливо в останніх восьми матчах. Майже двадцять шість очок, шість з половиною підбирань, дві передачі, майже півтора перехоплення, півблоку. З реалізацією шістдесят три відсотки з гри, п'ятдесят шість з половиною відсотків з триочковою та сім-, майже сімдесят дев'ять відсотків з лінії штрафу. Про нього навіть почали розмовляти як за кандидата найпрогресуючого гравця року, але це може мотивація Джонатана перед трейд-дедлайном, щоб його не обміняли, чи навпаки хід Стіва Кера з більшим заграванням на молодого, щоб збільшити ціну перед дедлайном обмінів. Чи і те, і інше. У будь-якому випадку це йде тільки на користь Golden State Warriors. Можливо, для рядового вболівальника, який не дуже пристально слідкує за лігою, наступне ім'я викликає здивування, бо він дуже різко увірвався у стартовий склад Атланти в цьому сезоні, так само, як залітає в хайлайти з дуже потужними данками та аліупами. Джейлен Джонсон – це копія Джона Колінза, причому в найкращому розумінні цього слова. Він атлетичний, що під гру з Трей Янгом заходить як ніж крізь масло. До того ж, в нього є кидок. Він реалізує п'ятдесят чотири відсотки з гри на одинадцяти з половиною кидках, тридцять сім відсотків з триочковою при трьох кидках. Не так дуже гарно влучає з лінії штрафу сімдесят п'ять відсотків, але добре, добре. І тільки подивіться, як він покращив свої статистичні показники. Плюс десять очок за сезон.
Плюс чотири підбирання, плюс дві передачі, плюс майже одне перехоплення. Людина просто вривається в цю лігу і показує своє ім'я всім. Але розглядати його як головного кандидата за нагороду M I P я б не став, бо з підвищенням статистики також виросли хвилини на майданчику. І стати з глибокого бенчера стартером легше, ніж подальший шлях до зірки і тим паче до статусу суперзірки. Scottie Barnes – це приклад того, коли гравцю трохи не вистачає, щоб бути зіркою. Все ж Торонто пішли у перебудову, і в такому лихорадному стані дуже важко претендувати, щоб тебе обрали на матч всіх зірок. Але цей сезон для Барнса, безперечно, проривний. У нього плюс п'ять очок в порівнянні з минулим сезоном. Також покращилися підбирання, передачі, перехоплення, блокшоти. Він не став грати набагато більше хвилин на майданчику, але кількість його кидків збільшується, причому і підростає відсоток влучань, як з гри, так і з триочкової. Для мене просто було велике здивування, коли він почав кидати так триочкові, і вони залітають. п'ять кидків здалеку при відсотку тридцять шість. Ну, це дуже сильно, як на мене, це вже допустимо до норми, і Скотті... Скотті дуже якісно прогресує і мене особисто дивує. Плюсом, що Скотті стає головним фундаментом у будуванні команди. На нього робиться головна ставка, і я думаю, він цілком здатний її виправдати. Можливо, в наступному сезоні буде ще один стрибок вже до зіркового рівня. В номінації «Найкраща зачіска», я думаю, Кобі Вайту немає рівних. А що стосується ігрових аспектів, він дивує максимально. Але казати, що це щось екстраординарне, не можна. Так, контраст з минулим сезоном колосальний. Майже плюс десять очок в порівнянні з минулим сезоном. Підвищуються всі інші показники, як підбирання, передачі. Ну, так само у нього виросла роль у цьому клубі. В порівнянні з минулим сезоном він грає на тринадцять хвилин більше в середньому, у нього більше кидків, і, ну, і відсоток також покращується. І цілком можна констатувати, що Вайту вдалося дуже якісно перезапустити свою кар'єру. А влітку він підписав ще дуже солодку угоду – тридцять шість мільйонів на три роки. І він вже грає не на ці гроші, а набагато краще. Правда, в цьому йому допомогла травма Зака Лавіна, який явно не грає на свій баснословний контракт. Втім, не відволікаючись від теми, Кобі Вайт вже показував близький рівень гри від цьогорічного на свій другий рік у лізі, після чого два наступні роки регресував. Але не відзначати це точно не можна.
Альперен Шенгюн, як і Scottie Barnes, також знаходиться на цьому біля зірковому рівні через не дуже вдалі виступи команди, хоча на старті сезону вони були в порядку та знаходилися в зоні плей-офф напряму. Але дико конкурентний захід відкинув Рокетс вже за зону плей-ін. Незважаючи на це, турецький центр продовжує зростати як в прямому, так і в переносному сенсі. Влітку була інфа, що він підріс на п'ять сантиметрів. Так само і підскочили його статистичні показники. Майже плюс сім очок, плюс одна передача він додав у перехопленнях. Та найголовніше, він додав у розумінні гри. Його роль виросла, він має більше кидків. Відсоток влучань, правда, трохи впав, але спишемо це на підвищення об'ємів. В цілому Алперен дуже радує. Це така найсвітліша пляма в цьому Х'юстоні. І, можливо, вони візьмуть приклад з Денверу та побудують навколо Шенгюна команду, що, в принципі, вони вже починають робити. Наближаємося до наших топів. Тайріз Максі – це якраз найкращий приклад того, що не вдалося Барнсу і Шенгюну. Він зробив цей крок від стартера і якісного гравця до зірки Ен Бі Ей. Він потрапив до складу резервістів на Сході, цілком заслуговано. Максі – друга зірка Філадельфії Ніка Ньорса. Тепер там більше думки. Тайріз відкриває себе не тільки як скорера, але ще й як плеймейкера. Його триочковий почав трохи провалюватися. У перших двадцяти семи матчах показник був на відмітці сорок відсотків, зараз тридцять вісім відсотків, але ж на восьми кидках. Об'єм зростає, і це нормально. До того ж, Тайріз Максі – головний кандидат на нагороду найпрогресуючого гравця року, тому він максимально дивує, і це не обговорюється. Наступний гравець також дивує, можливо, не кожного, але це мій топ, тому Tyrese Haliburton залітає як найбільше здивування. І, як на мене, його прогрес дуже недооцінюють. Це пов'язано з тим, що ну він ж їздив вже на All-Star, значить він зірка. Стата не сильно то й підросла, але ж стривайте, він потрапляє в старт на матч всіх зірок. Індіана тепер реальний претендент на плей-офф. Вони рубилися за кубок ен бі ей в фінальному матчі. В сезонній серії з Мілвокі перемогли чотири один. Халібертон перша зірка цієї команди. Якщо про Максі ми кажемо як про другу, то Тайріз, котрий з Індіани, перша, і він тащить Пейсерс в плей-офф. Дійсно, стата не сильно змінилася в порівнянні з минулим сезоном, Але він грає менше по хвилинам, а кількість кидків підросла, як і результативність. А що найголовніше, він поділяє функції скорінгу та плеймейкінгу. Халібертон краще розігруючи на даний час в лізі. Він віддає по дванадцять передач в середньому. дванадцять, Карл! Він може стати лише шостим гравцем в історії ен бі ей і першим після Джона Стоктона, який це робить. Просто вдумайтесь, ні Стів Неш, ні Джейсон Кідд, ні Реджон Рондо, ні Кріс Пол цього не робили. А це трупи Г, гравці заточені під передачу. Тільки Сі Пі три на старті кар'єри в праймі робив щось подібне. В Нью Орлеан Хорнетс сезоні нуль сім нуль вісім та нуль вісім нуль дев'ять, коли набрав по двадцять одному очку, віддавав майже одинадцять з половиною передач, та у наступному сезоні, коли набрав майже двадцять три очки та віддавав одинадцять передач. Можливо, Халі йде по його шляху, але мені все ж здається, що він здатен на більше. А вашу думку залишайте в коментах. Бонусом на кінець я просто не міг не відмітити цю персону – Шей Гілджес-Александр. Оклахома – лідери західної конференції. Після плей-іну в минулому році такий стрибок саме результатів команди – це сценарій для фільму. Так, я очікував перед сезоном, що вони мають потрапляти в плей-офф, але що буде саме так, відверто ні. Та й самі віддані фани О К Сі, напевно, також. ШГА найголовніший і системоутворюючий гравець. Прибери його, і Оклахома стане знову командою плей-ін, якщо взагалі не впаде на одинадцяте-дванадцяте місце. Так, показники Олександра майже не виросли. Він десь додав потроху, а десь навпаки трохи просів. Хоча один компонент виділяється, і це те, що він лідер за перехопленнями в лізі. Але це не найголовніше. Минулий його сезон був проривний, і він саме тоді вже вийшов на цей рівень суперзірки. Зараз він цей статус підтверджує і стає моїм найголовнішим кандидатом за нагороду ем ві пі. Це вже топ-рівень, коли гра гравця і результати команди співпадають. Ось таким вийшов мій список гравців, які приємно здивували в цьому сезоні. Можливо, я когось забув, чи з чимось ви не згодні, або навпаки згодні. Не соромтесь, залишайте коменти, бо це найголовніше паливо для просування відео на Ютубі. Таким чином ви дуже сильно підтримуєте канал, бо більше людей буде приєднуватися до нашої української баскетбольної тусовки. Діліться посиланням, рекомендуйте друзям, навіть якщо їм не подобається баскет. Можливо, завдяки вам та моїм відео вони закохаються в цю гру. А на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.